Єнотоподібний собака, знайдений у центрі Сум, отримав домівку. Тварину знайшли кілька днів тому поблизу альтанки. Патрульні поліцейські зателефонували волонтерам з товариства захисту тварин. Як далі склалася доля тваринки, дивіться в сюжеті.
До приїзду волонтерів тварину зловили перехожі і посадили в клітку.
Одразу потрібно було знайти йому місце, тому що це тваринка з дикої природи, зберігати її в нас, наприклад, поряд з собаками не зовсім зручно, тому було прийнято рішення, що домовилися на особистих взаємовідносинах з тим, що тваринку можна привітати в ветеринарній клініці. У нас, до речі, на той момент був зоопарк, цирк. То ми думали, що, можливо, звідтіля тваринка пішла, але, як з'ясувалося, що вона не їхня. В подальшому розмістили інформацію на сайтах.
У клініці тваринку оглянули і зробили щеплення від сказу.
Клинически животное было здорово, не агрессивное, довольно общительное. То есть людей оно не боится, людей оно знает. И, что удивительно, кушал сухой корм. То есть, видимо, знает такой вид корма. Их, в принципе, чаще всего держат, конечно, в зверохозяйствах или на территории частных хозяйств, в личном пользовании. Скажем так, если это квартирное было, ну, случайно, это довольно проблематично, животное специфическое по содержанию, по кормлению.
Тим часом для собаки знайшовся господар. Пообіцяв забрати його в приватну садибу в селі Бездрик Сумського району, де вже живуть інші тварини – свійські.
Иди мордочку сюда, покажи.
Як тебе звати, кажи? Дивіться, яка вона булка.
Вот, молодец.
Якщо нам запропонують приютити якусь тварину, ми їй створюємо умови, і коли діти до нас приїжджають, ми їх знайомимо з цим світом тварин.
Підготували вже місце, де буде жити тварина?
Частково так. Ну, ми зараз подивимося, просто я не розумію, якщо він стрибає високо, то прийдеться ще додатково зробити якісь маніпуляції.
Точний вік тварини ветеринарам встановити не вдалося. Відомо тільки, що тварина молода. У ветклініці її називали просто єнот. Нове ж ім'я їй дадуть відвідувачі садиби. Анна Книж, Олександр Гордус. На часі новини.
Звідки тварина взялася в середмісті Сум, ні волонтерам, ні лікарям встановити не вдалося.